Що ви скучили за мною, га? Носаті? Ах і кусучий ти який. Кусючі. Кусючі такі, да? Кусючки мої. Рижі такі, вреднючки. Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні. Слава нашим захисникам. Маємо ще один ранок. Справляємося по господарству. Вже зробили основну роботу, нагодували, повишкрібали, осталося потрусити в клітках. Та й будемо рухатися далі. Сьогодні у нас, правда, не четвер, і не п'ятниця, і не по старій накатаній схемі. Ну, але у нас сьогодні буде таранчук. Так що поїхав, забрав калюнчика. Зробили справу, калюнчик зараз займається кабанчиком. Ну, а я зараз дороблю свою роботу. Трохи не було вдома, то трохи є деякі моменти, треба їх відрегулювати, тому що за двома зайцями, ну, не завжди можна вспіти за двома зайцями, то треба щось робити одне. Ну, але, на жаль, виходу іншого немає і приходиться працювати по цій схемі. Так що, друзі, по господарству все норм. Поросятка ростуть, клітки пустіють, да? Клітки пустіють, значить, заселимо нових. Так що, друзі, взяли отсюди одного кабанчика. Сьогодні у нас буде двойний таранчук, буде ще одну свинку, тобто забираємо. І в нас залишиться тут двоє поросят. Тобто, ну, ця у нас буде йти, так сказати, одна. Вон за кнурями якраз то вона сьогодні в нас і осталася, де вона більше, тобто зробили трошечки рокіровку. Чому? Тому що якщо зарізати одну свиню, то немає Лесі Петрівні на переробку нічого. І вирішили зарізати двоє менших, щоб було її сировина для того, щоб можна було попрацювати. Так що, друзі, працюйте, старайтеся переробляти і буде вам щастя. Ну, ця кліточка теж в нас підростає. Є у нас помімо цих, потім перейдемо ми. Ну, це наша Зойка. Ось у нас ще є три босьмака таких лежать, такі доволі непоганих. Тут два кабанчика і одна свинка, і там ще шестеро є. І також рижики вже на підході. Такі доволі непогані. Це дві свинки все стоять. Не знаю, що там по соскам. Ну, зараз не вибираю я на свиноматок, тому що, ну, поки що маємо, те маємо. Так що працюємо. Зараз зайдемо до калюнчика, подивимося. Бройлера вже вирізали, навіть не встиг зазняти, яка у них вага. Ну, я маю на увазі тушку. Всі дівчата у нас відлучені. Ну, кабанчики такі приштопорені, ну, але починають їсти, буде все нормально. Мазуху і Любаньку ми спарували. Ну, значить, будемо чекати 18-21 день, подивимося, як вони себе будуть почувати. І якщо не перегуляють, значить вже потім будемо приділяти їх на місце дислокації, де вони були. Тож порося тих, що в нас в клітках пооставалися, Переженемо велику кліточку, якусь одну більшеньку, яка освободиться. Тих поросят більш за все, що переженемо туди, ну або може наоборот. Тобто зробимо рокіровочку з меншої в більшу. <clears throat> І по принципу розрідження, тож більших забираємо, менших залишаємо. Да? Кабачуки. Калюнчик тут вже закурив, да? Привіт. Кабанчика вже заділав, такий невеличкий у нас сьогодні кабанчик. Ну як, в порівнянні з тим, що був в прошлий раз, да? Ні, ну теж десь кілограм скільки? Ну, до 200. Я не ну, думаю, що може і нема 200, а десь 199 буде, да? Так що калюха працює, Шелудько страдає фігньою. Крантик у нас потік, я ж кажу, за двома зайцями нема коли. Треба заїхати купити крантик, або хоч знайти десь є, тільки ж де він зараз лежить, і десь купляв, зараз в голові такий келібардак. Так що зараз калюха смала підчеревину, я зараз бігенько дівчат везу в школу і займаємося далі. От, ще приїде должен Олексій, з Олегом повинні відігнати бусана. Там треба зробити ТО, треба подивитися, також є свої моменти. Дорога така була печальна і треба передивлятися, бо всі кажуть, хорошо будь волонтером, 20% бабла. Почули дзвін, да не знають, де він. Це стосується великих громадських організацій, які тримають персонал, там і бухгалтерію, і водіїв. Вони мають право, кажуть, там, не знаю, по законодавству брати 20% з зібраних коштів. Ну, тому що їм за щось треба жити. Ну, а ми, що ми? Ми ось наш хліб, що вигодували, що заробили, що продали, що роздали. Так що так працюємо. На дворі у нас весна, лютий місяць, а на вулиці як весна. Теплотинь. Назарчик указав, не накидай гною в прицеп, вивозь поки на город, бо колесо пробите. Ну, Назар почув заднім місцем, походу. Так що, друзі, от такі у нас справи. Так що, друзі, хто не дивився, вчора ми мотнулися на столицю ввечері. Забрали два автомобіля. Ну, на один у нас почти є, а другий взяли, так сказати, на добре слово. Ну, їжачок він, чолов'яга такий серйозний і <laughs> каже, бери хоч усі три. Так що, ну, є люди, які за мене можуть поручитися йому, так само і. Ну, тобто, довіра то є таке діло серйозне. Так що, друзі, працюємо. Приїхав Назарій, воно вже на лісапеті, патрон курірує ситуацію. Ну, а ми працюємо далі. Зараз туди-сюди досправляюся і будемо прогрівати сковорідочку, будемо смажити наш традиційний таранчук. Отакі, друзі, машинки вчора пригнали. Одна елечка. Отака.
І друга Елічка. Це Мазду ми привезли з Донецька, попросив хлопчина, щоб побула у мене. Женя, хто дивився, треба загнати також на СТО. Він буде її ремонтувати. І ось така ще одна у нас Елічка. Так що лафеточка працює. Відвезла туди, привезла сюди. Треба поперетягувати. Чекаємо ще запасне колесо і лебідку. Поставимо лебідочку, щоб можна було затягувати. І сюди також ставиться запасочка. Так що така лафеточка відпрацювала вже разок. І отакий ось джипик. І працюємо далі. Фактично всі кошти на цього автомобіля вже є. Фактично розчиталися. Було у нас 180 тисяч. Ще нам скинули 10. І там ще, дивлюся, зранку хтось задонатив. Так що ми, я думаю, що це все діло зробимо. Ще нам потрібно купити 6 акумуляторів Степану Кисілю на ті дрони, що ми з вами купували. Ми їх замовили. Анатолій вже отримав товарну накладну і треба її проплатити. Ну, рахунок, вірніше, я неправильно виразився. Рахунок. Ще попросили купити 10 магазинів до якогось автомата. От, якісь там спеціальні. Та й там ще багато різних моментів. Так що в мене в голові вже все не вкладеться. А також просили також там з одного підрозділу допомогти їм дозбирати на автомобіль. Автомобіль вже є. От. <coughs> Але не вистачає 2,5 тисячі доларів і все заглохло. Так що, друзі, я на цьому завершую відео. Всім дякую за перегляд, дякую за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Будемо готуватися до Таранчука. На цьому все. Всім пока.